Політолог Володимир Фесенко спеціально для читачів «Блискавки». От які можуть бути наслідки звільнення Залужного, то вони можуть бути різними, але скоріше вони будуть політичними. Залужний стане сприйматися як самостійна політична фігура, навколо нього почне концентруватися різноманітна опозиція, можливо, буде створюватись формальний чи неформальний політичний штаб Залужного, і лише питання часу, ну, коли виникне можливість виборів в країні, прихильники Залужного будуть просувати його або в президенти, або його політична сила потенційна може просуватися в парламент, якщо будуть вибори. Як ситуація навколо Залужного може вплинути на війну, на перебіг ситуації на фронті? Я не очікую, що звільнення або відставка Залужного якось кардинально суттєво вплине на хід війни. Я поясню чому. Може бути незадоволення у частини військових, у частини значної, можливо, частини тих людей, які перебувають на фронті. Да, незадоволення може бути, критика може бути. Але треба розуміти, що вони люди, які виконують накази. Якщо накази не будуть виконуватись, система починає руйнуватися. Руйнація такої системи, як армія, означає поразку. Зараз іде війна, зараз не мирний час. Якщо руйнується така система, як армія, це неминуча поразка в війні. Чому не вплине на ситуацію на фронті? Нинішня ситуація на фронті не дуже добра. Це якраз є причина незадоволення Зеленським з діями Залужного. Він не отримує, ну, як стверджують деякі джерела, не отримує від Залужного пропозиції, як змінити ситуацію на краще. Але якщо оцінювати ситуацію на фронті об'єктивно, то проблема не в прізвищі командувача, а в двох причинах. Перша причина: на жаль, є затримка з військовою фінансовою допомогою від Сполучених Штатів. Друга причина – війську не вистачає бійців. Закон про мобілізацію. Чи знайшли компроміс? Певною мірою так. Зміни є. Закон почистили, пом'якшили, прибрали низку норм, які викликали роздратування. Ну, наприклад, те, що на військову службу можуть призвати людей з інвалідністю, ну, це виглядало якось ненормально. Також спробували зробити більш гнучкою, більш правовою процедурою призову в армію. Але сказати, що цей закон зараз Є ідеальним і оптимальним для ухвалення, я думаю, зарано. Ну, по-перше, ідеального закону про мобілізацію його просто не існує в природі. Ті, хто критикують законопроект про мобілізацію, більшою мірою критикують не законопроект, а саму мобілізацію. З іншого боку, наскільки я знаю, прихильники мобілізації, вони критикують нинішній законопроект, вони вважають, що він став слабшим в порівнянні з тим законопроектом, який був раніше. Уряд національної єдності – це важливий хід чи політична спекуляція? Це хід з боку опозиції. І, відповідно, це певна спекуляція. На мій погляд, на мою суб'єктивну думку, ця ідея абсолютно безперспективна і не матиме жодного сенсу, жодних позитивних наслідків. Я поясню чому. Тому що так званий уряд національної єдності, за думкою опозиції, це має бути міжпартійний уряд. Туди мають війти представники парламентської опозиції. Якщо буде міжпартійний уряд, він не матиме великої суспільної підтримки. І от мій аргумент. У кого зараз найбільше рейтинги недовіри в суспільстві? Це Юлія Тимошенко, Юрій Бойко. Не довіряють, за даними опитувань різних соціологічних служб, 85-86% українців. Петру Порошенка, який має найбільшу зараз опозиційну фракцію в Верховній Раді, не довіряють більше 70% українців. Ну, якщо буде міжпартійний уряд, от багато хто відповідав на мої запитання, вони сказали, це буде уряд не єдності, а уряд розбрату. Ну, вони навіть сказали гірше. Я не буду повторювати, це буде неполіткоректно. І це точно. Враховуючи стосунки між нинішньою владою і нинішньою опозицією, з високою вірогідністю замість єдності ми отримуємо уряд внутрішнього конфлікту. Вибори можливі під час війни, чи можливі зараз, і чи є в них необхідність. На даний момент є позиція суспільства. Абсолютна більшість українців, як правило, не менше двох третин, за деякими опитуваннями більше 70% проти проведення виборів під час війни. Друга проблема – вибори під час війни заборонені законом про воєнний стан. Третє – гроші потрібні на вибори. Поки йде така інтенсивна війна, як зараз, є ризики для безпеки, виборців, тих, хто організує вибори. Є проблема, пов'язана з тим, що у нас мільйони людей за кордоном, ну, близько 5 мільйонів. От якщо війна буде менш інтенсивною, ситуація стабілізується, але формально не припиниться військові дії. Ну тоді теоретично вибори можливі, особливо якщо війна затягнеться.
Що буде з Україною, якщо переможе Трамп? Ніхто зараз не може сказати, якою буде політика Трампа, точно, якою вона буде по відношенню до Росії, по відношенню до України. З великою вірогідністю, що може бути? Шарахання з одного боку в інший. Спроба зробити одне не вийде, зробити прямо протилежне. Може бути на перших порах, якщо Трамп стане президентом, може бути примус України до мирних переговорів з Росією, а далі вийде чи не вийде. Ну і велика вірогідність, і це теж треба розуміти, зменшення фінансової, а можливо навіть і воєнної допомоги з боку США. Але можуть бути і сюрпризи. Я ж кажу, якщо Трамп побачить, що Росія не йде на поступки, а навпаки зближується з Китаєм, плюс посилення протистояння з Китаєм, ну, на цьому тлі Трамп може і, скажімо так, посилити допомогу Україні. Поки це не сценарій найбільш вирогідний, але, в принципі, можливо. Я нагадаю, що свого часу Трамп вже був президентом. Відносини між США і Росією під час президентства Трампа не поліпшились, а погіршились. Трамп не любив Україну. Але летальну зброю, протитанкові ракети «Джевелін» ми отримали саме в часи Трампа. За часи Обами ми взагалі не отримували жодної летальної зброї. Вибори президента Росії. Що зміниться для України? Коротка відповідь – нічого не зміниться. По-перше, в Росії немає виборів як таких. Навіть в самій Росії це називають вибори Путіна або референдум по підтримці Путіна. Результат заздалегідь відомий. Путін має отримати не менше 80%. Обговорюють зміну тактики, не політики, а зміну тактики. От що може бути. Прям протилежні очікування є у різних аналітиків. Дехто вважає, що Путін може через певний час спробувати піти на переговори, але на своїх умовах, на російських умовах, які навряд будуть прийнятні для нас. Другий варіант, чого багато хто побоюється, зокрема і в Росії, Путін може спробувати посилити тиск на Україну, провести додаткову мобілізацію і спробувати, ну, скажімо так, зробити наступ в Україні. Хоча теоретично він може його зробити і зараз. Зараз просто, ну, вважають, що ну, Путін не хоче ризикувати, і тому наступ, але обмежений на окремих напрямах, особливо наступальні дії проводяться Куп'янськ, Авдіївка, да, там наступ буде і, можливо, спробують ну, знайти якийсь результат, захопити якесь місто для того, щоб продемонструвати перемоги Путіна перед виборами. Але в Росії достатньо помітні настрої щодо припинення війни, тому Путін не хоче ризикувати. Він зберігає такий собі баланс між прихильниками війни і прихильниками миру. Що буде після виборів? Ну, ще раз підкреслюю, я не очікую кардинальних змін в політиці Путіна.
СБУ дісталася нафтопереробних заводів Росії. Як це вплине на хід війни між Росією і Україною? Ну, якщо ці заводи зупиняться, хоча б один чи два, тоді це вплине. А якщо це буде проблема на 2-3 дні, суттєвого впливу не буде. Контрнаступ буде навесні чи переходимо в глуху оборону надовго? Ми вже перейшли в глуху оборону. І, скоріше за все, надовго, поки не зміниться ситуація з постачанням зброї, боєприпасів від наших західних партнерів. Та ми перейшли в глуху оборону ще декілька місяців тому, восени минулого року. Що саме може змінити хід війни сьогодні? Мільйон дронів, F-16 чи що ще? Мільйон дронів, скоріше за все, буде. У Росії теж буде свій мільйон дронів, а можливо і більше. Тому сам по собі мільйон дронів військову ситуацію не змінить. Він може її стабілізувати, не дати переваги росіянам. Лінія фронту є стабільною, ну, є невеличкі зміни, як з боку росіян, так і з нашого боку, ну, коли влітку були спроби наступальних дій з боку України. Але принципово, кардинальна лінія фронту не міняється з кінця 2022 року. F-16, ну, якщо нам нададуть пару ескадрилій, вони покращать ситуацію в повітрі, посилять позицію України на фронті, але вони кардинально не змінять ситуацію. Для зміни ситуації потрібно, щоб в війську було на декілька сот тисяч людей більше. Але і Росія може призвати на декілька сот тисяч людей більше. І може так статися, що от після виборів Путіна Росія може, ну, призвати, поки це під питанням, але може призвати в армію там ще 300-400 тисяч людей. І у нас тоді просто інакшого виходу не буде, як робити те саме. Потрібна технологічна перевага, щоб Захід нам надав сучаснішу зброю, яка краще технологічна, ніж російська зброя. Поки цього немає. Якщо ця ситуація не зміниться, військова ситуація теж принципово не зміниться. І тоді, я скажу, можливо, непопулярну річ, через якийсь час не буде іншого виходу, як починати мирні переговори.